Вітання всім глядачам. У Житомирі водії комунального підприємства підняли перед керівництвом питання щодо рівня заробітної плати. Замість того, щоб її підвищити, враховуючи інфляційні процеси, оплата праці навпаки впала. Справа дійшла до того, що працівники пообіцяли влаштувати страйк. До переговорів долучилися не лише керівництво підприємства, але й міська влада. Отже, що сталося в Житомирі, чи дійсно вдалося владнати проблему, яку підняли водії? Про це далі. Сьогодні транспортна галузь в Україні переживає складні часи. Основний виклик – це дефіцит кадрів. Особливо гостро нестача працівників відчувається у комунальних перевізників. Такі підприємства працюють системно і дотримуються певних нормативів. Окрім цього, вони здебільшого дотаційні та виживають за рахунок підтримки місцевого бюджету. Ця обставина також обмежує можливості щодо індексації зарплат. У Житомирі склалася, можна сказати, неординарна ситуація. Водії трамвайно-тролейбусного управління почали отримувати зарплату меншу, ніж раніше. Близько 20 водіїв комунальних автобусів заявили, що вимагають підвищення заробітної плати або не вийдуть на роботу. 10 березня відбулася зустріч працівників з керівництвом КП «Житомирське трамвайно-тролейбусне управління». Як заявили водії, розмір зарплати знизився після того, як було скасовано готівкову оплату проїзду.
Я працював 26 днів з 28. Я накатав 220 майже годин. Так в мене не вийшло навіть 19 тисяч. Коли нас приймали 2 роки назад на роботу, нас приймали на 19,5 з нормою годин. Ми її перевиконали. Коли убирали готівку, а убрали, ви знаєте, тільки для комунального транспорту, ми втратили порядка 3 тисяч гривень заробітної плати. Нам ніхто неї не компенсував.
Позиція керівництва трамвайно-тролейбусного управління наступна. Загальний показник зарплати у водіїв формується за рахунок базових складових. Вартість години роботи, премія за інтенсивність, 25% премії за регулярність. Після того, як запровадили безготівкову оплату проїзду, розмір виручки не враховується під час нарахування зарплати. Зустріч водіїв з керівником комунального підприємства завершилася без результатів, адже питання, порушене працівниками, необхідно вирішувати спільно з міською владою. 10 березня після зборів у депо водіїв запросили на зустріч із заступником Житомирського міського голови Олександром Шевчуком. Пізніше він розповів місцевим журналістам про можливий варіант врегулювання ситуації.
Комунальним підприємством було підготовлено колективний договір щодо змін до збільшення саме заробітної плати. На сьогоднішній день він опрацьовується і фінансовим департаментом, і управлінням транспорту і зв'язку. Є зауваження з цього приводу, тому що, скажу відверто, на те підвищення, яке пропонує комунальне підприємство, на сьогоднішній день бюджет не готовий піти. Але ми вчора на зустрічі проговорили, що точно будемо робити все для того, щоб покращити умови праці і покращити їхню заробітну плату.
Варто зауважити, що проблема заробітної плати стосується не лише водіїв комунальних автобусів, що працюють на базі трамвайно-тролейбусного управління у Житомирі. Аналогічна ситуація у водіїв тролейбусів і трамваїв. Вони також почали одержувати меншу зарплату після скасування готівкової оплати проїзду.
Станом на кінець 2024 року на підприємстві не вистачало близько 100 водіїв. Дефіцит кадрів виник через мобілізацію та низьку зарплату. Підтримайте це відео своїми коментарями. Також звертаюсь до вас з проханням допомогти у просуванні і розвитку цього каналу. Достатньо буде залишити вподобайку. Також буду вдячний за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування і для донатів є посилання в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!